Огляд П Р Р О є-чек. Ваша касова звітність також на боковій панелі в розділі «Звіти». Копія Z-звіту. Вивантаження копій Z-звіту за обраний період по обраній касі. Періодичний звіт. Це створений у електронній формі програмним реєстратором звіт, що містить підсумкову контрольно-звітну інформацію за будь-який період, сформовану на основі даних фіскальних звітних чеків Z-звітів. Фактично, сумарна інформація Z-звітів за вибраний період. Звіт за обраний період. Вивантаження у файл Excel чеків, продажів повернення в розгорнутому вигляді, номер чеку, операція, каса, магазин, час, касир, сума чеку, П Д В чеку, акциз чеку, У К Т З чеку, ціна продукту, У К Т З продукту, акциз продукту, П Д В продукту, кількість продуктів, назва продукту, ціна за штуку. Звіт по чекам. Вивантаження в файл Excel чеків. Контрольна стрічка. Копії чеків, зібраних послідовно за сім останніх днів, обов'язково за наявності перевірки від Д П С. Зрозумілого та приємного вам користування!